До вісімсот сімдесяти релігійних громад У П Ц у Вінницькій області мають перевірити на підлеглість центрам впливу у Росії. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління у справах національностей та релігій Ігор Салецький.
Станом на сьогоднішній день на території Вінницької області діє офіційно зареєстрованих шістсот двадцять релігійних громад Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. Однак близько двохсот п'ятдесяти релігійних громад У П Ц М П, вони діють поза реєстрацією, без статусу юридичної особи, без цивільно-процесуальної дієздатності. Фактично, під той закон, принаймні у тій редакції, яка є в мене, підпадають майже всі релігійні громади Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом.
Релігійна громада рівноапостольних Кирила та Мефодія у Лукашівці Вінницького району належить до У П Ц. Священник Микола Залєвський каже, у цій церкві править рік. Новий закон ще не вивчав.
Я священник сільський, в цих е, законах мало розуміюся. Я більше намагаюся дотримуватись законів Божих. А земні закони будуть розбиратися компетентні люди, які розуміються в законах, які будуть доказувати, звичайно, е, будуть відстоювати правоту нашої церкви.
Їхня парафія перевірок не боїться, каже протоієрей. За Росію не моляться.
У нас Божа символіка, в нас ікони, в нас те, що начиння православного храму. І ми не боїмося перевірок, ми боїмося Бога насамперед. Українська православна церква, ніяких московського патріархату там немає.
Віра Онищук до храму приїхала з сусіднього Літина. Суспільному розповідає, до У П Ц ходить вона та вся її сім'я. Російської символіки, каже, у церкві ніколи не бачила.
Ви бачили цей приход, що тут може бути ще до Росії? Ви чули батюшку, як батюшка править, як все це, як правлять за воїнів, на коліна всі падають, наші діти воюють, все, ми за них молимося. Нехай перевіряють нашу церкву, ми не боїмося.
Боже борони, а ми що маємо? Що ми взноси платимо? Люди, ми не підчиняємося Москві з перших дня, що вони вбивають наших братів, дітей. Неправильно поступив Кирило. Ми його не почитуємо з перших днів.
Перевірятиме релігійні громади експертна комісія Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті. Вони мають встановити або спростувати зв'язок церкви із Ер Пе Це, каже Салецький. На місцях можуть лише вказати на релігійні громади, які варто перевірити.
Ми можемо ініціювати початок процесу перевірки, чи афілійована наша релігійна організація, яка зареєстрована на території Вінницької області, з іноземною релігійною організацією, яка законом заборонена в Україні.
Це може ініціювати орган державної влади, орган місцевого самоврядування або об'єднання громадян.
Якщо комісія визнає приналежність церкви У П Ц до Р П Ц, релігійній громаді на розрив з Москвою дають дев'ять місяців, каже Селецький. Втім, варто бути готовим і до судових тяганин.
Є такі культові споруди, які побудовані за час незалежності держави на нашій території, і на них релігійні громади оформили право власності за релігійну громаду як колективна форма власності. Отут суд має дати від певне, що свої вказівки, як ліквідаційна комісія повинна діяти в даному випадку.
Ольга Антухова, Андрій Коник, Володимир Черніков, Вадим Наумчак. Суспільне новини. Вінниччина.